Добрий ранок. Вже на локації Спартан. Вже отримав футболочку. Готуємося до найкрутішого забігу в світі. Ось. Але я хочу вас всіх поблагодарити і подякувати за вчорашнє привітання. Дуже круто, дуже класно, дуже енергійно. Мені дуже сподобалось всі ваші побажання, які ви мені надіслали. Це дуже круто. Приймаю все з благодарністю. Дуже приємно, неочікувано. <clears throat> Було дуже багато людей, яких я і не думав, що можуть поздоровити, але поздоровили. Дякую вам всім, всіх обіймаю. Я дякую цьому світу, що я пересікаюся з вами і можу вам трішки когось надихнути, комусь подарувати ту же посмішку. Я кайфую. Дякую вам велике і до нових зустрічей. Я думаю, ми ще сьогодні побачимось 100%, тому що сьогодні найкрутіший забіг в світі Spartan Race Ukraine. Це сьогодні просто бомба. Сьогодні буде більше тисячі учасників, більше приїдуть зі всього світу. Так що це дуже круто. Всім гарного дня.